Як обмежити в'їзд до Євросоюзу для російських туристів, зараз обговорюють у Брюсселі. Західні ЗМІ писали, що ці обмеження хотіли включити до дев'ятнадцятого пакета санкцій. Єврокомісія планувала представити його сьогодні, але потім пакет вирішили посилити і допрацювати. Більше подробиць дізнаємося у кореспондентки Радіо Свободи у Брюсселі Олени Абрамович. Олено, вітаю. Тож, коли очікувати дев'ятнадцятий пакет санкцій і чи буде у ньому заборона на туристичні візи для росіян?
Добрий вечір, колеги. Ну, в Єврокомісії повідомили, що робота над дев'ятнадцятим пакетом триває, що офіційно не оголошував про наміри його представити в конкретну дату, тому й не можна казати про затримки. Ну, а дипломати, з якими спілкувалися, кажуть, що пакет можуть представити вже наприкінці цього тижня або на, поступ... на, на початку наступного. І за їх словами, Франція і Німеччина а, справді запропонували заборонити в'їзд до Євросоюзу для російських туристів, і така можливість зараз досі обговорюється. Але ці обмеження будуть не в дев'ятнадцятому пакеті, а у вигляді таких загальних нових візових заходів від Євросоюзу. Це робиться для того, щоб обійти вето Угорщини або інших країн. Або для санкцій потрібна згода всіх, а для таких оновлених правил від Єврокомісії достатньо більшості голосів. І от угорський міністр, до речі, якраз вчора висловився проти.
I don't know how this
Я не знаю, яким чином це допоможе перешкодити російським воєнним зусиллям.
Russian war. What, uh, what Hungary has been doing, we want to keep the uh, channels of diplomatic communications open because uh, this is a prerequisite for meaningful peace negotiations, and uh, I think that this is the way.
Те, що робить Угорщина, ми хочемо залишити канали дипломатичного спілкування відкритими, бо це передумова для змістовних мирних переговорів, і я думаю, це правильний шлях.
Нові візові правила, які могли б заборонити в'їзд російським туристам, Єврокомісія готується представити ближче до кінця цього року. І, до речі, після повномасштабного вторгнення ЄС вже вживав певні заходи. Наприклад, до дві тисячі двадцять другого року між Росією і ЄС діяв такий спрощений візовий режим. А в двадцять другому його призупинили. І в рекомендаціях від Єврокомісії говорилося, що заявки на туристичні візи від росіян мають розглядатися суворіше і пропускати потрібно насамперед тих, хто є членами сімей громадян Євросоюзу чи дисидентів, незалежних журналістів, представників громадянського суспільства, ну і правозахисників. Ряд країн у двадцять другому році одразу запровадили санкції, зокрема це були країни Балтії, Польща, Фінляндія, Чехія, деякі інші. Вони ввели заборону на видачу туристичних віз для росіян. І от як результат кількість російських туристів упала вчетверо, це якщо порівнювати з часами до ковіду та до повномасштабного вторгнення. Про це повідомив єврокомісар із внутрішніх справ.
So from four million to five hundred thousand, so there, there's been a substantial, substantial uh, drop.
Тобто з чотирьох мільйонів до п'ятисот тисяч відбулося суттєве скорочення.
Um, it's, as you know, uh, visa is, uh, is competence of member states.
Як ви знаєте, візова політика належить до компетенції держав-членів, тому в Європейського Союзу немає можливості повністю це заборонити.
So there is uh, no possibility for the European Union uh, to have a complete uh,
Те, що ми робимо, це переглядаємо чи представляємо нашу нову візову стратегію до кінця року.
uh, what we're doing um, is uh, revising our or Presenting.
Тобто все-таки по півмільйона туристичних віз для росіян досі видаються, і в двадцять четвертому році показники зросли приблизно на двадцять відсотків в порівнянні з двадцять третім. Переважно росіяни отримували візи до Італії, Франції, Іспанії, Греції, тобто вони їхали на відпочинок, і багатьом дипломатам це не подобається, саме тому зараз і обговорюються такі санкції. Але все ж, як сказав єврокомісар, Євросоюз не може заборонити країнам повністю видавати візи для росіян. Візова політика – це така доволі національна річ, і поки що ведеться індивідуальна робота із окремими державами.
We see
Ми бачимо, що в деяких державах-членах кількість виданих віз трохи зростає, і це нас непокоїть. І ми, звичайно, обговорюємо з цими державами, наскільки це справді необхідно.
uh, whether that's necessary or not.
Якщо загалом говорити про затримки з дев'ятнадцятим санкційним пакетом, то його вирішили допрацювати насамперед не через візи, а після того, як американський президент Дональд Трамп зажадав від Європи жорсткіших заходів, інакше США не будуть запроваджувати санкції зі свого боку. Зокрема, йдеться про те, що країни Є С і Туреччина повинні відмовитись від російської нафти і газу. І угорський міністр, як представник країни Є С, яка купує найбільше нафти в Росії, запевнив журналістів, що перебуває в прямому контакті з Вашингтоном і каже, що там розуміють позицію Угорщини.
The American partners are uh, very conscious of the special position of Hungary and Slovakia and are very understanding.
Американські партнери прекрасно розуміють особливе становище Угорщини і Словаччини та виявляють велике розуміння.
In some aspects, they are more, they are more understanding uh, uh, than our European partners.
В деяких аспектах вони навіть більш розуміючі, ніж наші європейські партнери. І я думаю, вони чудово усвідомлюють, що майбутнє російської воєнної економіки не залежить від Угорщини і Словаччини, які разом мають населення менше ніж п'ятдесят мільйонів і складають менше ніж два відсотки В Н Д Є С.
And I think they, they perfectly are aware that uh, the, the future of the Russian war economy does not depend on Hungary and Slovakia, that has a combined population of less than fifty million people and uh, uh, take up less than two percent of the E U's G N I.
Тож я не думаю, що саме Угорщина і Словаччина тримають російську воєнну економіку на плаву.
So I don't think that it is Hungary and Slovakia that keeps the Russian war economy afloat.
До речі, Угорщина не лише для себе купує нафту, але й перепродує іншим країнам. Ну, але також повідомлялося, як повідомлялося у західних ЗМІ, США хочуть від союзників по джі сім координації щодо блокування російської нафти у світі. Зокрема, Білий дім очікує від Євросоюзу стовідсоткові тарифи для Китаю та Індії на закупівлю російської нафти. Ці країни збільшили її закупівлю за останні роки, а також війська Індії, наприклад, приєдналися до військових навчань під керівництвом Росії. Але, незважаючи на всі ці обставини, в Єврокомісії сьогодні дали зрозуміти, що до санкцій не готові, щоб не підштовхувати Індію ще ближче до Росії.
We are having clear areas of disagreement with India regarding these issues.
У нас є наявні розбіжності з Індією. Вчора я також мала розмову з міністром закордонних справ Індії щодо цього питання.
Yesterday, I had also a call with the External Affairs Minister of India regarding these issues, I mean, participating in military exercises, purchase of oil.
Участь у військових навчаннях, купівлі нафти – все це є перешкодами для нашої співпраці, коли йдеться про поглиблення зв'язків. Тож, звичайно, ми живемо в ці дуже непрості часи, і нам потрібно будувати партнерські відносини.
All these are obstacles to our cooperation when it comes to deepening the ties.
І знаєте, питання завжди полягає в тому, чи залишаємо ми цю порожнечу комусь іншому, чи намагаємося заповнити її самі.
And if you read the communication, it also addresses these points.
Ну і таким чином Європейська комісія сьогодні оприлюднила план щодо поглиблення співпраці з Індією в таких сферах, як оборона, технології, торгівля, незважаючи на її тісні зв'язки з Москвою. Чи допоможе це скоординувати санкції проти Росії і США? Будемо бачити.
Олено, дякуємо. Кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Олена Абрамович розповіла про очікування від дев'ятнадцятого пакету санкцій.